Друзі, роблю звіт по сьогоднішньому копу на млині. <clears throat> Ось пану Андрію знайшов. Там одної малесенької нема детальки. Ось таке горнятко відправлю. Знайшов колегові горловину до Станіславської. І це, напевне, радянщина, тому що пластмасові корки. Більшість всього, що радянщина. Це до тої кусок е, чорнильниці мраморної. Ось така чорнильниця, ну це радянщина. Звичайно, що це радянщина. Так, ось така. Ну, вона бита. Ну, цікаво. Це, напевне, теж радянщина, бо тому що закрутка. Ось такий цікавий слоєчок від сріблянки. Хтось тримав у нім, використовував сріблянку. Такий цікавий слоєчок. Ну і дві аптеки. Цілісінькі. Одна більша, одна менша. Ну і також, щось цікавого, то підкови. Такий, така якась штука, не знаю, для чого воно було. Ключ такий. Ну, але це, це другорядне. От, по, по пляшечках то тільки от таке. Так що я вже докопав цей млин і завершую. Добре, до наступних зустрічей.